Друзі, адвокат Сергій Гула, отож новий закон про мобілізацію ухвалений. Тяжко, довго, але ухвалений. Що треба знати для віруючих в аспекті нового закону про мобілізацію? Перше, те, що я написав. Всі ті, хто в погрібах сидять, хто там десь під кущами сидять і тому подібне, хто на вулицю не виходять, уявіть собі, до цього дійшли, щоб навіть в церкву не ходить, так бояться повісток і ТЦК, Бога би так боялися, так? Ну, але це інше питання. Не вийде. Не вийде відсидітися в окопах. Не вийде відсидітися в погрібах, в хатах і тому подібне. Новий закон вже чітко передбачив. 60 днів є для того, щоб виявити себе народу, так скажу. Щоб або оновити свої дані по електронній базі, електронному кабінету військовозобов'язаного, друге, або в ЦНАПі, третє, або в ТЦК. І чи зможуть так мобілізувати? Так, будуть мати відповідну можливість. І знаєте, <laughs> мене просто вражає, ну, в слові написано, не будьте дітьми розумом, так? Як люди часто, ну просто наскільки безпечно поступають щодо себе, що потім, знаєте, має там все об'єднання, включно зі мною, на голову стать, бо, виявляється, його спіймали і кудись його тягнуть. Про що я? Я був в цю суботу в Вінниці, проводив для об'єднання Вінницького, для Вінниці, Вінницької області, служителям, всім бажаючим, священнослужителям, пасторам відповідний тренінг по тому, як правильно користуватися статтею 35 Конституції. Оце я в суботу був, а в понеділок я отримую повідомлення на консультацію. Гвалт, біда! Хлопчина з Вінниці. І знаєте, ще що найбільш парадоксально, що він з тієї ж церкви, де я проводив відповідний семінар, його спіймали і потягнули. І потягнули, і все. В ТЦК спіймали і потягнули, він там зараз десь на навчальному центрі. Все роблять дуже швидко. І оце я консультуюся, і я кажу, а ви маєте заяви? А ви оце перше, друге, третє, п'яте знаєте, робите? Ні. А як ні? Ну я не знаю, я не маю. Як не знаю? А я знаю, що по всім вайбер-групам, повідомленням повідомляли, що я приїду з спеціальним семінаром, відповідно, буду вчити, як все правильно робити, щоб мати відстрочну згідно статті 35. Він каже, та я знав. А чого не прийшли? Я в хорі співав.
Феноменально. А причому не просто в холі заспівав, там просто якась репетиція чи щось було. Розумієте? Мене наскільки дивує ось ця безвідповідальність, просто якась відірваність від життя. Людина думає, що вона десь там, десь Біблію чуть-чуть прочитала чи ще щось, і все, і вже її це не буде стосуватися. Гине мій народ від недостатку бачення, а точніше від недостатку мудрості, Бог каже, розумієте? Ну трошки треба мати якусь відповідальність за власне життя. А потім все об'єднання всіх ставить гвалт, тому що його, бачите, спіймалось. А вже не він до мене прийшов, я вже приїхав. Так, там служителі все організували, оплатили і тому подібне, щоб прийди безкоштовно. Навчись! Нічого подібного. Оце вражає. Тому відсидітися не вийде. Раз, друге. Друге повідомлення від сьогоднішнього нового закону. Отак, знаєте, депутати люблять церкву і священнослужителів. От таке ставлення, ви розумієте? Клоунам дають відстрочку. Ви уявіть собі, клоунам, ну я нічого проти не маю, хай вони працюють. Я зараз не проти клоунів, але саме порівняння. Клоунам відстрочку дають, а священнослужителям відстрочку не дають. Щоб ви розуміли, пропагандистам з марафонів дають відстрочку, а священнослужителям відстрочку не дають. Розумієте, не захотіла рада. От тепер, шановні священники, єпископи, пастори, ну всі священнослужителі, ви просто тепер запитайте, шановні, може вам в цирк сходить, а для чого ви в церкву? От зараз буде багато християн Пасху святкувати. А ви їх запитайте, друзі, а чого прийшли в церкву? Ні священника, ні пастора, ні діякона немає, ні єпископа. На фронт всіх забрали. Чого прийшов в церкву? Вибачте за мої емоції, бо я щось не розумію, що відбувається. Як така зневага? Вибачте. Хай клоун працює, добре, ви вирішили клоуну дати відстрочку. До речі, адвокати теж відстрочки не мають. Судді мають, прокурори мають, адвокати не мають. А для чого людям правовий захист? Не треба. Краще на фронт всіх перебить та й все. І священнослужителів до кучі. Так, така логіка чи що? Вибачте мої емоції. Так, тепер по суті. Як і я казав і як я прогнозував.
Залишилася єдина стаття 35 Конституції. Або ви підготовлені, або не підготовлені. І вмиттю. Я зараз говорю про тих, хто має релігійні переконання. Бо інколи засуджують одних, інших засуджують тому подібне. Одні засуджують тих, хто пішов, інші засуджують тих, хто не пішов. Я ставлюся дуже чітко, як це робить Конституція. Якщо Конституція захищає релігійні переконання, є, людина не може взяти зброю в руки. Ну є таке. Ну це треба розуміти. Ну людину через коліно не можна ламати, не будеш ламати. Ну має він такі релігійні переконання. Ну захищає Конституція його такі релігійні переконання. Значить, він має право на звільнення від мобілізації. Має. Так говорить Конституція. Тому, друзі, обов'язково. Далі. Чи мене питають, чи працює після цього стаття 35? Так, стаття 35 Конституції працює. Так, беззаперечно. Так, людина буде звільнена від мобілізації. Якщо не отримала. Вже скільки разів, вже, знаєте, стомився, я вам чесно скажу, я вже стомився через відео говорити, що якщо треба заява, чи алгоритм, пишіть на емейл, надішлю. Я стомився, чесно, друзі. Але мушу ж, вже третій рік це говорити. Мушу допомагати. Знаєте, інколи дійсно, як ну, люди ведуть себе як стадо, вибачте, як стадо, ходить сьогодні, ходить, і навіть не дає собі звіт, що послухай, от зараз тебе за углом спіймають і потягнуть, а ти будеш тоді всіх, і пасторів, і служителів, і священників, і адвокатів, і дойдуть до єпископа і старшого єпископа об'єднання, бо його схопило ТЦК. Де ти, людино, була? Ти що, не знаєш, що в країні мобілізація? Ти що, не знаєш, що треба мати заяву, треба мати довідку від церкви, треба знати, як поступати, алгоритм почитати. Подивитися відповідні, скільки я відео написав на цьому каналі, спеціально створив для віруючих цей канал. У мене є основний великий канал, мені не потрібно. Але ж треба допомагати. Багато хто зараз попросив, будь ласка, надішліть наші документи, бо знаємо, що, напевно, викинуть наші, не будуть дивитися. І я надсилаю на своєму бланку ваші документи. Це платна послуга, але я надсилаю, якщо треба, якщо немає такої впевненості. Але за що я ратую? Я ратую за серйозність підходу до життя. І за те, щоб ми діяли не як зайці якісь, які тікають, Бог знає де, і не знають, яку позицію свою вибрати. А в нас є чітка тверда позиція і по Конституції, і по Біблії. І треба бути світилом в цьому світі. Тому, друзі, я розумію, що зараз буде дуже багато питань. Є, зараз їжджу і тому подібне, але в будь-якому разі вже все є. Щоб правильно поступати, вже все є. Головне, як кажуть, правильно поступайте.
Не будьте дітьми розуму. І якщо потрібна буде та чи інша допомога, пишіть, недавно мені якийсь пастор пише, в нього якась проблема, знаєте, в цьому ж самому питанні. А те, що в його церкві ще декілька сотень людей, які мають потребу в тому знати, що він знає, його не хвилює, вибачте. І не каже, людина нічого не пише, чи можна вас запросити, щоб ви всім іншим розказали. Бо одне прочитать, а інше, коли людині розкажуть. У мене величезна частина є, коли я людям просто роз'ясняю, їхні питання відповідаю. Інколи до 1,5 години це триває, щоб кожному відповісти на їхнє персональне питання. Розумієте? І мене це теж ця позиція просто дико дивує. Як так можна ставитися до церкви? Пишіть, друзі, адвокат Сергій Гула, емейл під цим відео.